Доброго ранку, шановні батьки і любі малесенькі дітки. Дітки, ану погляньте, хто це до нас сьогодні завітав? Хто це? Вірно, це лисичка. А це хто? Вірно, це зайчик. А давайте привітаємося з нашою лисичкою і зайчиком. Доброго ранку, малята! Доброго ранку, зайчику і лисичко. А давайте розглянемо. Дітки, а яка лисичка? Велика чи маленька? Ану, подивіться, біля зайчика ось я поставлю. Яка лисичка? Вірно, лисичка велика. А зайчик який, великий чи маленький? Вірно, зайчик маленький. Ось у нас казкові, які незвичайні, дітки, є будиночки у наших звіряток. Живе ось що це таке, малята? Вірно, це будинок. Будинок, у якому живе лисичка. А це будинок, у якому живе зайчик. Дітки, ану скажіть, а який будинок у лисички, великий чи маленький? Вірно, великий, тому що лисичка велика. Так, молодці. А в зайчика який, великий чи маленький будинок? Вірно, маленький будиночок, бо зайчик який? Маленький. Молодці. А давайте розглянемо, що є у нашого будинка. Діти, що це? Ану, згадуйте, ми вже з вами розглядали будинок. Вірно, це дах. Ану, лисичко, так, давай ми розглянемо твій будиночок. Так, дах. Далі, що є в будинка оце? Оце що це, малята? Це стіни, стіни. На стінах є вікна, вірно, вікна. А ще на стінах є ось які двері. Вірно, щоб заходити в двері. Ось такий будиночок є в зайчика і є в лисички. Але у наших зайчика і лисички є багато друзів. І вони хочуть, щоб їхні друзі також жили в будиночках. Давайте їм допоможемо. Давайте. Ми сьогодні збудуємо для друзів зайчика маленькі будиночки, а для друзів лисички великі будиночки. І ми будемо будувати ось із яких кубиків. Так.
Дивіться, я беру кубик. Ось у мене кубиків багато. Будемо будувати два будиночки. Один великий для зайчика, другий маленький. Діти, що це таке? Вірно, це куб. А якого кольору куб? Вірно, червоного кольору куб. Я ставлю куб. Ось так, це в мене буде будинок. І зверху я кладу ось отакий дах. Ось отаку призмочку. Якого кольору дах, діти? Вірно, зеленого кольору. Ось у нас який будинок є. І ще ось збудуємо будинок. А це будинок збудуємо великий для лисички. Якого кольору оце куб, діти? Вірно, синього кольору я ставлю один куб і ще один куб синього кольору. А зверху буду ставити куби якого кольору це, діти? Вірно, це червоного кольору кубики. Так. І зверху дах. Якого кольору дах? Вірно, зеленого кольору. Ось подивіться, який в мене. Оце маленький будиночок, бачите, а це великий. А ще я у великого будиночка ось зроблю ось такі башточки. Ось дивіться, який у лисички будиночок буде. Ось так. Ось які я будиночки збудувала для друзів. Це в нас великий будиночок для лисички, для друзів, а це маленький будиночок для друзів зайчика. І я буду чекати на ваші також будиночки, щоб ви побудували із кубиків або з конструктора. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!